Цей міні-ринок найближчим часом може бути закритий, оскільки підприємець, за яким дана територія закріплена, доповів міське управління торгівлі про його нерентабельність. Таким чином, планується торгівлю тут заборонити, а продавців перевести в інші місця. Подібна тенденція, звичайно, не влаштовує дрібних підприємців, які на цьому місці працюють вже кілька років поспіль. Вони почали звертатися із заявами до міської влади та засобів масової інформації.
Хай прийдуть, подивляться, всі покажуть документи, бо є. І на всі платимо ми налоги. І для чого писати в газеті, обманювати людей, що в нас нема документів і ми не платимо за місця. Кожне покаже, кожне. Хазяїн чи хто.
Тут таке місце, понімаєте, що люди постійно ходять. І їм треба то жвачку, то шоколадку, то вафельку, от, і то сірнички хтось біжить, спішить, бо тут таке бойке місце. І ми рахуємо, що тут повинен бути якийсь торговий центр.
На міні-ринку біля 12-ї школи торгують переважно представники соціально незахищених верств населення. Практично весь свій заробіток вони витрачають на харчі і небезпідставно вважають, що втрата цього місця означатиме і втрату заробітку. Що ж стосується покупців, то за кілька років існування ринку до нього вже звикли. І якщо його закриють,
Мені його буде не вистачати, скажу.